Відомо, сьогодні у Парижі проходить зустріч коаліції охочих разом із представниками Сполучених Штатів Америки, де обговорюється питання мирного врегулювання в Україні. Отже, що відомо про перебіг цих переговорів станом на зараз? Суспільне опублікувало чернетку зустрічі коаліції охочих щодо гарантій безпеки Україні в рамках мирного врегулювання. США допомагатимуть забезпечувати припинення вогню в Україні через розвідку та логістику. Має бути спільне військове планування для безпеки у повітрі, на морі та на суші, а також для відновлення Збройних сил України. Ці заходи мають бути виконані на запит України після надійного припинення бойових дій. Керівництво заходами здійснюватиме Європа за участю інших країн коаліції, зокрема США. США зобов'язуються підтримати сили у разі нападу в рамках заходів безпеки. Моніторинг та перевірку припинення вогню очолять Сполучені Штати Америки. Буде створено систему постійного моніторингу та спеціальну комісію для розгляду порушень та визначення відповідальності. У разі майбутнього збройного нападу Росії на Україну передбачено підтримку для відновлення миру та безпеки. Підтримка може містити військові можливості, розвідку, логістику, дипломатичні кроки та додаткові санкції. Кореспондент видання Financial Times із посиланням на власні джерела пише: коаліція охочих США та Україна на переговорах у Парижі зійшлися на кроках щодо реалізації та забезпечення припинення вогню, хоча поки не зрозуміло, чи ухвалить Росія умови, що обговорюються. За їхніми словами, США готові контролювати лінію фактичного припинення вогню за допомогою таких технологій, як датчики, безпілотники та супутники, та висловили підтримку наданню Україні гарантій, які б відповідали деяким положенням статті 5 угоди НАТО про взаємну оборону. Однак виникають серйозні питання про те, скільки лідерів будуть готові перейти від теоретичних обіцянок про розгортання військ, авіації або кораблів до обов'язкових до виконання обов'язків про те, що їхні збройні сили у разі потреби боротимуться із Росією, якщо Москва зробить повторне вторгнення, додав кореспондент Міллер. При цьому в його інсайті немає пункту про введення західних військ в Україну відразу після припинення вогню, на чому раніше наполягав Київ і європейці. Як бачимо, він говорить лише про контроль за лінією фронту та про те, як відреагують західні країни, якщо Росія розпочне нове вторгнення. Нагадаємо, Російська Федерація виступає категорично проти присутності західних військ в Україні після припинення вогню. Постпред США при НАТО Меттью Уітакер очікує, що на сьогоднішніх переговорах у Парижі будуть остаточно оформлені ключові документи щодо України. За його словами, сьогодні у Парижі завершиться створення коаліції охочих, об'єднання близько 50 союзних країн. Ці держави узгодять загальну рамку гарантій безпеки України. США беруть участь у коаліції як колективно, так і окремо, додав Вітакер, прогнозуючи, що відповідні документи буде підписано найближчим часом між Україною, коаліцією та партнерами.
Це, за його словами, відкриває шлях до укладання остаточної угоди між Україною та Росією в рамках 20-пунктного мирного плану. Пряма мова. Те, на що слід очікувати, це, по суті, остаточне оформлення кількох угод. Однією з них є коаліція бажаючих, до якої входять близько 50 союзних країн, багато з яких входять до НАТО, які, ви розумієте, погоджуються на певну рамку безпеки для України. І Сполучені Штати також беруть участь як частина цієї коаліції бажаючих, так і окремо. І ці переговори будуть завершені. Я припускаю, що ці документи зрештою будуть підписані найближчим часом між Україною, коаліцією бажаючих та всіма партнерами. І водночас це дає українцям та президенту Зеленському можливість укласти остаточну угоду в рамках 20-пунктного плану із Росією. Отже, ми справді просунулися дуже далеко. Ця чудова подія, і, знаєте, ми можемо бути на порозі мирної угоди. Отже, допоки ми продовжуємо молитися за мир, ми також виконуємо всю важку роботу, щоб переконатися, що можемо підтримувати цей мир, наголосив Вітакер. Україна, Франція та Британія на зустрічі також підписали декларацію про розгортання багатонаціональних сил в Україні після завершення війни. Декларацію підписали у Парижі Зеленський, Макрон та Стармер. Водночас з тим, прем'єр Польщі Дональд Туск заявив, що немає жодних очікувань, що присутність польських військ в Україні буде включена до гарантій безпеки. Про це за підсумками зустрічі коаліції охочих він заявив у Парижі. За його словами, після зустрічі єдність між Європою та США, очевидно, забезпечена. Також він заявив, що Україна серйозно говорить про компроміс для мирного врегулювання.